Всім бажаю здоров'я, поділюсь, поділюсь откровенням.
Мирусь.
І чому в наше життя приходить прокляття? Це не Бог нас проклинає, це ми самі себе проклинаємо. І чому так е, трапляється? Тому що в першу чергу треба стати християнином, треба стати учнем Ісуса Христа. А як я це можу зробити? Коли я виконую всі пункти учнівства Христо, Христа. І тоді в моє е, життя приходить не прокляття, а благодать і благословіння. І я тоді не попадаю під закон. А хто під законом, той під прокляттям. Тому вибір завжди за, за нами. Е, чи нам треба в житті благодать, чи нам треба прокляття. Амінь.